Житомирщина, райцентр Коростишів. 30-тисячне місто за сотні кілометрів від столиці. Місцеві не бідують. Бізнес на граніті дає прибутки та багато робочих місць. Але спокійне життя тут тільки сниться, бо у місті орудує ціла банда.
Це дійсно надзвичайні новини. Тут кожен день треба знімати надзвичайні новини. Це страх.
Олексій займається каменярством, бандити вимагали з нього сплати данини.
Ну, люди наїхали, щоб ми платили кошти.
Суму назвали?
Ні. Ну, я відмовився, почали, сказав, що нічого такого не буде. Почали мене тягнути в Lexus.
Тоді за Олексія заступився батько, він вистрелив у бандитів, а от за Анатолія заступитися було нікому. Та сама шайка побила чоловіка.
Вдвоєм. Ну, побили мене. Ну, у мене були гу- гулі на голові, були синяки, я за все засвідетельствував.
Із побитої жертви бандити вимагали ще й гроші 300 доларів. А ось цей хлопець взагалі ще школяр навчається в 11 класі. Навіть йому перепало від кримінальної компанії.
Зламали мені ребра, був струс мозку і ну, лицо избило мені, в синяках весь був і гематомах.
Романа схопили в Житомирі на вулиці, затягли до машини і там відгамселили без пояснень.
Погрузили в машину і почали збивати. Везли в Коростишеві, збивали. І коли я задав вопрос, за чого мене б'ють, вони ніяк це не аргументували.
Таких історій у Коростишеві хоч греблю гати, кажуть про десятки постраждалих, страждають від бандитів дорослі, і підлітки, жінки, і чоловіки, підприємці і звичайні перехожі.
Ми знаємо, що близько 200 підприємців платять їм гроші, і так, ну і це якби бізнес їх- їхній. Але вони ще б- займаються побиттям людей, простих людей. Звучали погрози фізичної розправи в мою сторону. Сказали приїхати мені е, зустрітися з ними, і вони мені наб'ють морду. А вони такі люди, що наб'ють морду ну, обов'язково.
Попри те, що ціле місто потерпає від свавілля банди, що нараховує до десятка дужих молодиків, до поліції місцеві не звертаються, бояться.
95% не звертаються в полі- в поліцію. Ну, всі бояться. І дев'яно- І ще 70%, яких вони били, вони ще требують з них гроші за те, що вони їх побили. Бояться фізичної розправи. Ви розумієте, вони дуже, ну, дуже жорстокі люди. Це Лавриненко а, Андрій Станіславович. Він дуже жорстока людина, яка перебуває в розшуку і зробить такі злочини в нашому місті.
Про Андрія Лавриненка особлива розмова. Кажуть, він неформальний ватажок банди. Чоловікові 29, корінний коростишівець, боксер. А ще він у розшуку і підозрюється не в чомусь, а в тероризмі.
9 травня 2014 року в урочищі Гальбино відбулися, що на Сарненщині, відбулися події, які в подальшому слідчими були кваліфіковані як терористичний акт. Андрій Лавриненко, 29-річний житель Житомирщини, є одним із підозрюваним у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення. Його було оголошено у розшук. Наразі затримати зловмисника не вдалося.
Ось відео з автореєстратора. У Сарненському районі розгортається збройний конфлікт через встановлення контролю над місцевим бурштиновидобутком. Серед молодиків спортивної зовнішності, які з автоматами йдуть проти місцевих копачів, Євген упізнає того самого Андрія Лавриненка.
Вот. Він виходить з двома, з двома піст- е, з, з, з рушницею і з, з автоматом в руках. Відразу з двома зброями. І перший прямує до людей, щоб ну, об'ясняти їм стріляти на- у людей з зброєю.
Коростишівці обурені людина, яка розшукують за підозрою у важких злочинах, спокійно розгулює містом та ще й творить беззаконня. Відтак у бездіяльності звинувачують місцеву поліцію.
Їх треба поставити на місце оцей безпреділ. Ви розумієте? Вже я хочу, ви знаєте, я хочу, щоб я і кожна людина в цьому місті жила спокійно, ходила по вулиці, не боялася, щоб вона була захищена перед державою. Якщо знають люди, то знають і правоохоронні органи. Но правоохоронні органи бездіють. Ви розумієте, вони або не можуть їх привлекти до відповідальності, або не хочуть.
Разом із надзвичайними новинами місцеві стають сміливішими. Кілька постраждалих зважилися і звернулися до поліції з заявами. Йдемо, щоби довідатися, як розслідується справа і запитати про головне.
Чому так довго Лавриненко Андрій Станіславович перебуває в місті Коростишів та погрожує людям та побиттям, б'є людей? І чому його не ловить поліція?
У поліції кажуть, зареєстровані лише три заяви і триває слідство. Для повідомлення про підозрю матеріалів недостатньо. А щодо затримання людини, яка перебуває у розшуку, то на це потрібно спеціальне рішення з Рівного.
Ухвал так, і рішень судів на його затримання до Коростишівського відділу поліції не надходило. Однак, в разі встановлення ми повідомимо ініціатора, тобто Рівненську область, е, про те, що ми його затримали, а далі буде обиратись запобіжний захід.
Тут переконані, якщо Лавриненка затримуть, кримінал у місті втихомириться, бо боятимуться правосуддя. Але чекати на поліцію містяни більше не можуть і беруться знайти та затримати чоловіка самотужки. Орієнтування з фото розклеюють всюди.
Ми просимо підтримку людей. І Якщо хтось був пострадавший, чи буде бачити Лавриненка Станіс... Андрія Станіславовича у місті, щоб зверталися 102 або за нашими телефонами, за телефонами громади, Е, щоб затримати цього преступника, бо він дуже багато злодіянь зробив.
Розшукати Андрія Лавриненка спробували і ми. Ось це кафе посеред лісу зовні нагадує неприступну фортецю. Різьблення схоже на прокурорський символ, щит і меч. Але за чутками це місце сходки Лавриненка та його банди. Сьогодні тут наче нікого, окрім кочегара.
Поки ще нема.
Нема нікого?
Да. Будь пізніше.
Та виявилося, є співрозмовник за воротами назвався Олександром. По фото впізнає Андрія Лавриненка.
Займалися раніше, на змагання їздили. Спортсмен дуже хороший, як людина порядочний дуже.
Порядочний? А ви бачите, що його розшукує поліція за тероризм?
Е, ну дивіться, поліція, е, особа винувата чи не винувата, це визначає суд.
Знайти Андрія Лавриненка намагається через його родичів у Коростишеві. Цей чоловік називається дідом Андрія. Каже, онука не бачив понад рік. А про те, що він у розшуку, ніби й гадки немає.
Поліція його розшукує за підозрою в тероризмі.
За що, за що?
За тероризм.
А що це за те? А що це воно таке?
Ясно. То ви не знали про це.
Їй Богу, бо- бо мене сім'ї такого ж не, не, не я і не, не, не знаю.
Лавриненко заліг на дно, кажуть постраждалі, але рано чи пізно він себе виявить. Черговою кривавою порцією. Відтак місцеві висувають умови поліції або та затримує кримінальника, або вони починають діяти власними методами.
Щоб не довести людей до крайності, щоб не було самосуду, тому що люди готові на все. Не дай Бог щось з кимось трапиться, ну, я буду перший. У мене є зброя, яка належна мені на, на закону, на, на підставі права володіння та носіння зброї. І я буду стояти до кінця. В нашому місті безпреділа не буде.